Декілька днів тому громадськість на Сумщині сколихнула новина про те, що депутату від забороненої партії О П З Ж Сумська обласна рада передала чотирнадцять тисяч гектарів мисливських угідь. Раніше цими землями користувалась півтисячна громадська організація мисливців Шосткинського району. Мова йде про Володимира Пилипейка, депутата Сумської облради і власника товариства «Хантер» з уставним фондом сто гривень, якому сімнадцятого лютого рішенням сесії депутати облради передали у постійне користування чотирнадцять тисяч гектарів мисливських угідь. Сам депутат не бачить нічого дивного в такому рішенні Сумської обласної ради, говорить, що це потрібна справа, адже він буде розводити оленів та диких кабанів. Проте не згодний з таким рішенням депутат фракції «Європейська солідарність» Дмитро Нагорний. І він говорить, що за це рішення проголосували депутати, які, власне кажучи, утворили нову ширку в обласному парламенті. Мова йде про депутатів «Слуги народу», О П З Ж та «Нашого краю». Якщо говорити більш конкретніше, то мова про Деркача, агента Ф С Б «Батьківщини», «За майбутнє». Саме ці політичні сили в Сумській обласній раді підтримали пропозицію про передання земель Володимиру Пилипейку. Дмитро Нагорний говорить, що він та його колеги не збираються опускати руки, саме тому він вже зареєстрував проект рішення про скасування передачі у користування мисливських угідь приватному підприємству «Хантер», яке і належить Володимиру Пилипейку. Депутат говорить, що ті депутати, які підтримали це рішення, власне кажучи, просто проігнорували думку громадськості, а саме звернення товариства мисливців та рибалок Сумщини, порушивши регламент. Дмитро Нагорний підкреслює рішення Сумської обласної ради від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року про надання у користування мисливських угідь підлягає скасуванню як таке, що суперечить вимогам законодавства та порушує права громадян Сумщини. Виходячи з вище викладеного, говорить депутат, на найближчій сесії Сумської обласної ради має бути проголосоване інше питання, а саме про скасування рішення Сумської обласної ради від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього про надання у користування мисливських угідь пану Пилипейку. Ми ж будемо слідкувати за цим питанням та в подальших наших роликах покажемо, до чого, власне кажучи, прийшли народні обранці.